У Галини Дідів свято – це п'ята її проща до Зарваниці. Розповідає, в італійському місті Болоньї працює вже десять років. Виїхала за кордон, як і більшість заробітчан, через матеріальну скруту. Двох діток залишила під опікою чоловіка та дідуся. Цьогорічну прощу жінка присвячує родині та друзям.
Легко. З Богом завжди все легко. Тільки з Богом. Так, я не кажу, що немає якихось, знаєте, перші два чи три дні, я думаю, та може би вернувся, та вже й ноги болять, та там вже щось то, та то, дошкуляє ще щось. Але в мене є ціль.
Павло Гачан до Зарваниці йде вшосте. Каже, щоразу долає сотні кілометрів заради матері, яка працює за кордоном більше десяти років. До прощі заохотив і свою дівчину.
Ми собі найперше не ставимо, тобто дійти до кінця. У нас не є головною це метою. Головною, головною метою в нас є, щоб бути з Богом. Тобто, але там, як вже Бог благословить, дійти там п'ять днів, чотири дні, ну так благословив вже п'ять разів вже дійти вже від Самбора до Зарваниці.
Міжнародну прощу заробітчан та їхніх родин проводять уже восьмий рік поспіль. Організатори кажуть, головне під час духовної подорожі – вервиця, молитовник та зручне взуття. За десять днів прочани пішки мають здолати майже двісті п'ятдесят кілометрів.
Отець Василь Поточняк, який працював вісім років в Італії для наших заробітчан, це він запропонував цю прощу, тому що родини мігрантів, які залишилися тут, дуже часто не розуміють тих, які поїхали.
Під час десятиденної прощі паломники ночуватимуть у наметах, школах та в оселях небайдужих. Прощу супроводжуватиме карета швидкої допомоги. Багаж подорожніх вестимуть автобуси. Наприкінці наступного тижня прочани планують дійти до Зарваниці, де молитимуться біля чудотворної ікони та цілющого джерела. Марічка Кужик, Євген Радіон, Львівщина, п'ятий канал.